Найцінніше в житті кожної людини – це любов. Завдяки любові ти завжди йдеш до своїх цілей, ти звертаєш гори, ти готовий на все. І ви разом настільки сильні, гарні, одним словом, найкращі. Сьогодні такий особливий для вас день. Сьогодні ви стали одним цілим, сім'єю. Милуюсь вами. І привітань лунатиме багато, та я хочу сказати вам лише одне. Бажаю вам бути разом назавжди, так міцно узявшись за руки. Забути про всі негаразди, не знати ніколи розруки, щоб посмішка щира і серце розмовам відкрите, щоб навпіл кохань, навпіл життя розділити, в коханні життя лиш прожити. Кохати так, щоб раз і назавжди, за руки взявшись, втілити всі мрії. І хоча моментами бути нелегко, захочеться здатись, та ваше кохання, воно без кордонів, майбутнє по житті веде. І вже коли сивиною покриється ваше волосся, тихенько скажи за спиною: кохана, нам це вдалося, дякую тобі за все. Я вас дуже сильно люблю і вітаю.
Обіймай, цілуй молодяток. Дякуємо за неймовірно чуттєве привітання. Ну і зараз з великою приємністю запрошую сестричку нареченого Мар'яну. Запрошуємо.
Я щиро хочу подякувати своїм батькам за те, що народили ми для мене найкращих братів у світі, за те, що навчили нас любити, поважати, допомагати один одному. Тож наші найкращі наречені, бажаю вам створити таку сім'ю, щоб ваші діти так само гордилися вами, як я горджуся своїми батьками. Люблю вас, поважаю вас, буду завжди вам всьому допомагати. Ви найкращі.